Добрий день, мої підписники! Сьогодні я готую протеїновий лаваш. Хочу показати такий протеїновий лаваш, супер таку страву з сиру і з банану. Так що запрошую вас оглядати моє відео, ставити лайки, підписуватися на мій канал. Хочу показати тепер е, приготування цього, цієї начинки для цього лавашу. Я взяв п'ятсот вісімдесят п'ять грам сиру і мушу його розтерти в мисці. Розтираємо, розтираємо. Чудово. Такий, такий може він десерт, можливо, це десерт. Подібно. Ну, але побачите самі і скажете, чи це буде основна страва або десерт.
То буде, напевно, протеїновий десерт.
Так, протеїновий десерт. Ну.
А то якась кукурудзяна тортіла, та?
Ні.
Лаваш той.
Звичайно, звичайно, пшенно пише.
А, пшенна.
Ну.
Угу. Інгреді... Ми інгредієнти залишимо у описі.
Так, і тепер додаємо сир, додаємо цукор ванільний. Два пакетики.
Це твій особистий рецепт, та?
Так, особистий мій рецепт, який я в інтернеті підглядів трошки.
А від нього живіт не росте?
Але хочу. А?
Від нього живіт не росте.
Не знаю, нереально. Ні.
Бо сьогодні навіть ми їхали в метро, то такі жирні сіли в метро, що навіть метро чуть не перекинулось.
Да, в іншу сторону.
Так, то було жахливо тоді їхати в метро.
Так. Тепер беру і банани розтираю на однорідну масу. Відставляємо сир. Банани розтираємо на однорідну масу. Банани замерзли і вони холодні. Погано мнуться.
То може в блендері можна було? Чи ні, чи то треба рукою?
А воно буде. Воно буде зарідке в блендері.
Та?
Так, воно буде зарідке.
А, тоді рукою.
Хіба я візьму толкушкою і толкучкою той сир промну.
Ну, може, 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 так то і що е, картопля м'ята. Але я не буду там вмішувати.
Ось такий банан готовий.
А як ти тоді минулий раз такі е, оладушки такі вівсяні?
Ну, оладушки то оладушками.
<laughs>
Оладушки були. Там додавалося, крім того, два яйця в банан і додавалася ще вівсянка.
Так.
Вівсяні пластівці. Так.
А ти її запарював чи
Ні, одразу сухим дав. Тепер я візьму сир ще раз помну.
гарно перетирається? Але ті оладушки були смачні.
Так, тепер сюди додаємо цей банан. Можна додати кокос на смак ще сюди, бо це десерт. Він мусить бути гарним, смачним.
То з простих інгредієнтів, правда?
Так, звісно, тут нічого тяжкого немає. Ви побачите, як воно виглядає. Воно дуже цікаве і смачне. Так, тепер ще кокос мушу знайти. Кокосу даю небагато. Грам десять, двадцять.
Ну, з сиру взагалі все з творогу виходить смачно.
Угу. І вбиваємо сюди одне яйце повністю. І знову починаємо розминати.
Яйця домашні. На вольному вибігу.
Це так, як моя співробітниця <clears throat> питалася, як то вольний вибіг, Ку, е, курка бігла і,
І вольно знесло.
<laughs> і вже в неї все вилітало так. Вольний вибіг. А мої знайомі е, сказали, що аби на
А, а до нас зараз прийдуть знайомі і треба їх чимось гостити. На швидку руч ось такий ось, будь ласка, єдиний такий файний десерт. Бачите, який сир гарний вийшов, яка начинка. Ммм, чудово. Ну тепер я мушу поставити розігріти духовку. Поставлю її чим найбільшу, щоб розігрілася на двісті п'ятдесят градусів. Поки що розігрію, щоб швидко розігрілася. Так, попробуємо на цукор.
вольний вибіг.
Цукор я додаю грамами, от тут десять грам чи п'ять. п'ять грам цукру, п'ять. То десь двадцять грам цукру ще додаємо сюди. Білий, щоб трохи підсолодити. І темний. Від темного цукру ви не поправитеся.
Та всі переживають за вагу, за фігуру.
За фігуру, так що це такий фігуровий салат. Не салат, а такий десерт. І розмішуємо.
До речі, на нашому каналі теж є багато рецептів швидкісних салатів.
Так.
А ви не забувайте коментувати та залишати лайк.
О, таке вийшло густе. Так, тепер буду викладати зараз лаваш. Підготовлюю поверхню.
І беремо лаваш. І накладаємо сир на лаваш. Маємо таку формочку, таку формочку. Хочу застелити папером пергаментним, щоб воно не згоріло. Так, трошки масла потім дам на низ. Трошки масла. Воно там собі розтечеться, потім то масло розтопиться. Так, ну і завертаємо.
Бачите, все як просто.
Десерт, або, не знаю, страва така. Зараз гості прийдуть, а нема чим гостити.
<laughs>
Це до кави таке, знаєш. Ну, а то, то ще треба мати вдома під, під рукою лаваш і сир, і щоб це приготувати. Ми здібні, тому ми маємо зразу все під рукою, і зразу можна готувати.
Та тому що ми завжди робимо лаваш, наприклад, з м'ясом, там із овочами, так що у нас лаваш завжди є.
Ніхто не мусить знати, що воно є. Гості не мусять знати, що воно є, тому що це було зроблено на швидкоруч.
Так.
Цікаво, коли вони прийдуть.
Завжди. Завжди, коли хтось приходить до нас і щось е, смакує, то завжди.
Ой, як смачно. Як ви це зробили?
Так. <laughs> Як смачно, як смачно. Із яких інгредієнтів то все було зроблено.
Дуже просто, бачите? Самий процес дуже швидкий і не займає багато часу, бо більшість людей не любить готувати, абсолютно. Так що все просто. Начинки нам вистачило, не забракло. Це так, як я робив, пам'ятаю, торт, і було бага... мало крему вийшло.
А.
Ну, ніби було багато, але ну так здавалось багато, а так то не.
Сьогодні в Польщі такий марш
Свободи.
свободи.
Марш свободи.
Сьогодні дуже багато приїжджих поляків з інших міст приїхали до Варшави, щоб відмітити це свято з прапорами, з різними лозунгами.
Угу. І через тих всіх приїжджих мало метро не перекинулось.
Да, все похилилося в різні сторони. Ми їхали в метро, і метро похилилося в різні сторони. Так, от такі от вийшли у нас фінті-клінті, лавашики.
Так. Ну і що далі? Який процес, Сашка, далі?
Далі зараз я взб'ю яйце і змащу це яєчко.
І запікаємо, так?
Так, запікаємо в духовці на п'ятнадцять хвилин. Зараз я покажу вам.
Бачите, все дуже швидко. Саме головне, щоб лаваш був не твердий, не грубий, тонесенький такий от.
Да, він щоб не перемерзший холодильник.
Саша, а можна його робити, наприклад, так запікати з налисниками чи ні?
З налисником?
Чи то не буде те?
Я не знаю.
Ні, то не буде те.
Ну, налисник може згоріти, тому що налисник є тоненьке тісто.
Та?
Зараз я вбиваю одне яйце і взбиваю його. Боже, яке яєчко маленьке. Яйце дрібне-дрібне. Але нам хватить. Цікаво, чи духовка вже.
Так, збили яйце. І викладаємо наші лавашики на такий от пергамент. Ой, місця мало, звісно. Зараз я ще одну візьму.
А воно тобі поміститься.
Не поміститься, бо тут шість.
Ти можеш боком поставити.
Ні-ні-ні, ні, ні, не треба, воно мусить.
А, воно. Да.
Воно мусить дихати.
Добре. Я свої п'ять копійок вставляю. Знаєте, як, як гарно зі сторони все пальчиком показувати. А найскладніше робити.
Ось. Тепер я беру яйце і змащую яйцем верх.
Міша дзвонить.
Ну, зараз передзвонимо. Ну, то ж для гостей все-таки готується.
Та, вони, напевно, вже десь... Ні, та вони так швидко не могли вже вирішити ті свої справи.
І все, ставимо в духовку на п'ятнадцять хвилин на сто вісімдесят градусів. І, звісно, дивимося, щоб не перегорали вас ці ваші страви.
Кренделики.
Кренделики такі.
Кренделики. Ні, це взагалі е...
Це такий білковий такий.
десерт.
Так, десерт на швидку руч. Ну і все, я тепер це занурюю в духовку, і воно буде ставлю посередині, і воно буде запікатися п'ятнадцять хвилин на сто вісімдесят градусів.
Ммм.
І е, покажу вам, звісно, результат в кінці.